Рятувальники Одещини стали донорами крові. На одеській Старокінці відкрили меморіальну дошку загиблому військовому, який працював там до війни. Кров ллється рікою. На військовому секторі одеського кладовища ховають загиблих на фронті. Став волонтером після того, як вивіз батьків з Маріуполя. Історія актора Одеського драмтеатру.
Працівники ДСНС стали донорами. Рятувальник Федір Власников приходить здавати кров не вперше.
Дуже добра людина, близька, попала в трагічну ситуацію, треба було здати кров. Це і спонукало на дальніші волонтерські справи по здаванню крові, донорства іншим людям. Це просто добра справа. Я завжди це роблю на благочинні діла. Та й думаю, корисно і для себе в першу чергу. Та й справа дуже добра.
Його колега Денис Воронін також донор зі стажем. Здачу крові вважає корисною процедурою як для нього самого, так і для тих, хто потребує переливання.
В мене кров є, кров вирабатується, комусь кров потрібніше. Хтось хворіє, зараз йде війна, тобто нашим хлопцям також вона потрібна. Чому ні? В мене візьмуть зараз 450 мл, буквально пройде декілька хвилин, декілька годин, вибачте, я вже не буду відчувати навіть, що в мене щось брали. Декілька днів вже відновиться кров.
Цього разу донорами стали 43 рятувальника. Більшість з них не в перший раз, каже речниця головного управління ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко.
Взагалі рятувальники ДСНС, ну, у нас це є на постійній основі, коли здають кров на донорство. Близько 3-4 разів на рік ми збираємося так всі разом. І в основному всі люди, які є сьогодні, більша кількість, це є активні донори крові, це ті, які здають кожні 2-3 місяці, і в них є посвідчення донорів крові вже, ну, тобто постійно. Ми постійно перевіряємо підписані на сторінку станції переливання крові Одеси і завжди бачимо, коли потрібна кров. Буквально от позавчора вони написали про те, що потребують кров усіх груп. Тому ми вирішили, що пора.
Щоб стати донором, треба відповідати декільком критеріям, розказала медична директорка станції переливання крові Марина Ткаченко.
Важити щонайменше 50 кг, бути здоровим, не хворіти в минулому гепатитами Б, С, ну і не мати в анамнезі хронічних захворювань, таких як цукровий діабет, бронхіальна астма, ну взагалі всіх серйозних хронічних захворювань. Людина потрібно дотримуватися дієти певної, це 2 дні не вживаємо алкоголь, З 6 години вечора не вживаємо нічого смаженого та жирного. З вечора це може бути курка відварна, каша на воді, а зранку це може бути чай, солодкий, нам не заважає.
За минулий рік кількість донацій в Одеській області збільшилася на 25%, зазначив гендиректор станції переливання крові Михайло Бартко.
Ми повністю забезпечили в повному об'ємі ті лікувальні заклади, які оказують медицинську допомогу нашим Збройним силам, всім видам, які є, компонентами еритроцитарною масою, плазмою і тромбоцитами, що дуже приємно, ми видали великі дози тромбоцитів. Ми гордимося тим, що у нас є командири, які нам дзвонять і говорять, що Михайло Петрович, ваша кров спасла сьогодні моїх 5 бойців.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Військовий оркестр, побратими та рідні на Старокінному ринку встановили меморіальну дошку Івану Фунтовому, військовому 35-ї бригади морської піхоти, волонтеру та підприємцю.
Це була ідея підприємців самого Старокінного ринку, адже він тут працював багато, більше 20 років. Він створив групу підприємців, свою команду ГО «Пума». Завдяки їм зробило цю сьогоднішню подію.
Іван Фунтовий загинув 19 серпня під час боїв за селище Лозове на Херсонщині. На війну він пішов добровольцем, був командиром підрозділу.
Иван, он сам один из первых основателей этого штаба, который всегда не являлся байдужим до любой беды нашего народа. И в первых же рядах оказался в Збройних силах України. Це для нього було його, так сказати, долгом, честью. Он всегда был очень справедливый человек.
Готувалися до встановлення меморіальної дошки кілька місяців.
Для Міністерства ветеранів, для ветеранської спільноти є пріоритетним вшанування, гідним вшанування пам'яті загиблих героїв. Тому що це святе для кожного воїна, який воював і втратив побратима, родина являється святими. Вони якби продовжують життя за своїх загиблих товаришів. І дуже важливо зараз пам'ятати про рідних, допомагати, підставляти плечо, тому що їм потрібно наше спілкування.
Тепер ця меморіальна дошка стоятиме у 13-го входу на Старокінний ринок, поблизу від магазину, де до початку повномасштабного вторгнення РФ працював Іван Фунтовий. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ми знаходимося на секторі військових поховань, де захоронені наші захисники і захисниці, які віддали своє життя за суверенітет і незалежність нашої країни. На даному етапі тут заховано 162 особи. Із них 160 захисників і 2 жінки-захисниці. З 2014 року, з початку війни, було заховано 19 воїнів. А зараз вже, я вам сказав, цифру 162.
Це тут мій похоронений син Віталій Білов. На початку війни він був в рейсі, він сам моряк. Він потребував, написав в Грецію, то, щоб йому дали заміну. Йому дали на 2 місяці раніше заміну. Він вернувся додому досрочно на 2 місяці і пішов добровольцем. Під Херсоном 10 вересня загинув. Оце можна тут подивитися, скільки тут воїнів лежить, якою ціною дається це все для нашої держави. Кров лється рікою і дуже важко.
У нас похований Герой України Самофалов Валерій Михайлович. Морпех 137-го батальйону. 10 березня президент йому присвоїв високе звання Героя України, а 18 березня він загинув внаслідок ракетного удару по місту Миколаєву. Також рядом могила лічмана Василя. Це військовослужбовець, молодший лейтенант 28-ї бригади, командир взводу. Ну, ви знаєте, що в нього батько високопоставлена особа. Даний патріот міг спокійно сидіти в теплому місті, але вибрав бути в бойовій бригаді.
Втрати російських військ станом на 1 лютого. Особовий склад – близько 128 420 осіб. Танки – 3209 одиниць. Бойові броньовані машини – 6382 одиниці. 2207 артилерійських систем, 458 реактивних систем залпового вогню, 221 засіб протиповітряної оборони, 293 літаки, 1951 безпілотний літальний апарат, 284 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5061 одиниця. Спеціальна техніка – 200 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Так, давайте спочатку ми зробимо так. Вашу довідку ВПО, будь ласка. А чоловіка довідка ВПО є? Давайте, будь ласка, зараз.
Це Валентин Базаря. Зранку він один з волонтерів гуманітарного штабу «Гостинна хата», а ввечері готується до вистав в Одеському драмтеатрі.
До повномасштабного вторгнення в Україну я був в місті Одеса, займався своєю улюбленою справою, грав у театрі. Я зустрів його вдома. В першу чергу, звісно, подзвонив своїм батькам, які знаходились в Маріуполі, і зрозумів, що почалось дуже, дуже як війна почалась.
До кінця березня батьки Валентина лишалися під обстрілами в Маріуполі.
Батьки казали, що почалась з перших днів бомбьожка. І ну, вони все це чули, і у місті почався хаос. На початку я дзвонив, все було добре. Ну, як добре? Був зв'язок з ними. Була їжа якась, потім зник зв'язок з ними. І ось це було найстрашніше, коли ти не можеш дізнатися, що відбувається.
Невдовзі отримав звістку.
І дочекався такого моменту, що мені повідомили із Польщі, висловили співчуття. Я кажу, як, що трапилось? Ну, кажуть, у будинок попали і твої батьки загинули.
І це було, цей період 3 дні був, тому що я відразу пішов у театр. Ну, я не знав, куди піти. Як трапилось потім, що в будинок влучило снаряд, і батьки були в будинку. Богом, що вони залишились живі, слава Богу. А будинок зруйнований.
Батькам Валентина вдалося виїхати до сина, звернулися по допомогу до гуманітарного штабу в Одесі. Тоді, каже чоловік, і вирішив стати волонтером.
Я побачив відкритість людей, які роблять справу дуже важливу для сьогодення, що, ну, безкорисно, і ту щирість, ту атмосферу. Я в перший день, коли прийшов, я сказав: вам потрібна допомога? Кожен ранок я не встаю і думаю, що ось знову туди, знову працювати, багато працювати, дуже втомлюєшся. А навпаки, я встаю і знаю, що я йду допомагати людям. Я бачу від них відклик. Це, ну, така згуртованість людей, яка допоможе 100% перемогти.
Допомагає людям у війну і театр, впевнений Валентин Базаря.
Я не згоден з деякими виразами, що мистецтво під час війни воно не потрібно. Тому що де людям ну, якось хоч на час, на декілька секунд забути про те, що відбувається, і поринути у атмосферу театру, у атмосферу вистави. Це дуже потрібно, я це бачу по глядачам, яких зустрічаю.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 2 лютого. По всій Одещині хмарно, без опадів. Вітер західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 3 до 0 вночі, вдень плюс 1-3 градуси. В Одесі вранці небо затягнеться хмарами, вони не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вночі мінус 1-2, вдень 0 плюс 2 градуси.